Вихід,
Забігайте.
Опа.
Тихо. Чужий. А, ні, то генератор.
Ну.
Цить, цить. Чужий.
Так.
Замріть, замріть. Літають FPV-дрони, дрони, бомбардири, ланцети, привіти. Стоїмо в ці посадки, стріляємо в рухому, нерухому ціль, щоб не прилетіло все, що летить в наш бік. Прикриваємо нашу артилерію. Тут необхідно зір гарно бачити, слухати гарно. Тобі ж полагатися на те, що ти бачиш, чуєш. От. Ну і, звісно, що стріляти. Не так, що просто вистрілити в пустоту, аби считалося. От. Для того, щоб тобі попасти, тобі треба прицілитись. Гарно вміти стріляти теж. Теж тут воно без цього не обходиться.
Наш кулеметник з 4 пострілів збив ланцета в повітрі на великій висоті.
Сіріло вже під кінець робочого дня. От, чуємо звук, ну ще не могли його побачити. Ну і коли ми його побачили, з командиром відділенням відкрили вогонь, збили, горить, да, валяється. Ейфорію, внутрі аж перевертається все таке, що це падла не долетіло туди, куди йому потрібно було. Ми його на тому путі чи на половину путі ми його вразили.
Це обломок молнії. Це FPV одноразовий самольотного типу. Перший день, як заступили, вечором вже він летів. Ну, ми відстрілялися, збили. Він прилетів тут дерева і розірвався. Обломки вигоряють. Тут ще валяються трохи, але не бажано ходити. Він дуже тихий, легкий. Виявити його на великій відстані тяжко. І його нічого не показує. Ні цукорок, ні ваніль, ні навіть аналізатор спектру. Все на собі від 3 до 5 кг. Тут все пінопласт і трохи фанери. Тобто його прошиває, але цього треба добре попасти, щоб його збити. Вон навіть є вон дірка від кулі.
Тихо. Чужий. А, ні, то генератор.
Мич, мич, мич.
Цей. Чужий.
Так.
Замріть, замріть. Це ж тих сходить.
Може зараз на тих бліндажах прилетіти.
Кажеш, ланцет.
Оце таке так буває. Це антидронова рушниця. Так називають вроді помпи. От.
Семизарядна.
Семизарядна, 12 калібр.
12.
От. Ефективно, чим з кулемета попасти там, чи з автомата. Тобто ж, да, в неї прицільна дальність так убойна 30 метрів. Ну, якщо на ближньому або йде на зближення, або на удар, то ним ефективніше можна збити, чим з кулемета чи з автомата.
Яка
Це вони так сюди, так сюди летіли. Поэтому ми на углу там зробили собі, якби, бо більш нема варіантів, не було тут. То закидали. І такі ленти так.
Мені здається, найбільша загроза – це думка про те, що росіяни – це братський народ. Бо насправді це абсолютно не так. Не може бути братом той, хто тобі встромлює в спину ножа. І українців, на жаль, таке сусідство нічому не навчило за багато століть. Це ж почалося не в 19-му, не в 18 столітті, а набагато раніше.
І, звісно, тут цей термобар включаю. Так.
Звідти щось їде?
Вогонь. Я з короткими очередями, не длинними.
Приходить.
Дякую. Так. Чай. Робити?
Да. Подробно, конечно.
Ми отак от посадка стояла.
Не траса, маршрут.
Ми стояли і воно якраз над трасою, би подивитися, це не так, що там нам тикнули пальцем, а це наш кулеметчика вибору і старшої групи должен вибрати. Як отаке дерево йому ні по чому.
Це типу, це від цього, да?
Да.
Це від або
Змінилась війна зараз, як в народі кажуть, вона антидронова більшість. Часто, дуже часто почали використовувати ці дрони, FPV зі скидами, з ударними, які йдуть на враження. От, помінялось так воно, звісно, трошечки в хужу сторону. Ще можна було до цього якось би протидіяти. Зараз трошки сложніше стало.
Війна більше цифровізується, більше технологізується, більше впроваджуються якісь нові технологічні рішення, як з нашої, так і з ворожої сторони. Не треба недооцінювати ворога, тому що вони вчаться швидко, вони переймають наші технології, впроваджують їх. Це воно все, війна не стоїть на місці, воно щось, коли вони бачать, що ми застосовуємо ефективно, вони одразу це пускають на конвеєр, і воно також може працювати проти нас. Тобто в багатьох моментах ми перші, але вони вчаться дуже швидко.
Тому можна сказати, що по БПЛА, по засобам РЕБу це все розвивається просто шаленими темпами. Молоде покоління повинне тренуватися, підвищувати свої навички, будь то фізична підготовка, медична підготовка, знання різних нових технологій. Це дуже-дуже сильно допомагає в нинішніх реаліях.
Відновлення це <laughs> після позиції, це прийняти, якщо є такі условия, прийняти якийсь душ, от, і виспатись, щоб тіло віддихнуло, тому що тіло цілий день у такому напряженні, що якби лягти виспатися в горизонтальному положенні, щоб тіло віддихнуло від нагрузок.
Приводимо себе до належного стану гігієнічного і висипаємося.
Помитися і хороший сон.
Мотивація бути тільки може одна – захистити батьківщину, рідних своїх, батьків, сім'ю.
Щоб вони не просувалися далі по Україні. Ну, зупинити їх, чим можу.
У мене маленький син народився на початку війни. І для того, щоб захистити свою сім'ю, я вирішив мобілізуватися.
Так як тебе мобілізують, ти прийдеш в 67-му бригаду, ти будеш мати все. У нас тут є для того, щоб поражати ці цілі, боротися з цією нечистю. Тому що якщо вони, не дай Бог, прийдуть і мобілізують тебе вже в руську армію, тоді вже ти будеш якби, ну, ніхто, ніщо і звати тебе ніяк.
Ну, а хто по стану здоров'я не може, ну, що з ними робити? Пускай сидять вдома. Хто чим може допомогти з цивільного життя, пускай допомагає з цивільного. Хто може здорові хлопці, ну, можуть допомогти нам.
Хочу сказати вам, що ніколи не пізно. Не думайте, що якщо ви не пішли одразу, від вас немає ніякої користі. Просто знайдіть собі сили і зробіть це.
Мрію, щоб закінчилась війна, вернутися до своїх рідних, до своєї сім'ї і жити далі, як жили.
Я мрію про завершення війни нашою перемогою. Я вважаю, що росіяни розуміють тільки силу, так як від України вони отримали по зубам. Я хочу, щоб молоде покоління усвідомлювало, хто вони є. Вони є українцями.
Щоб не було війни.
Щоб було мирне життя, щоб могли собі спокійно жити, працювати, відпочивати.
На березі коло своєї хати спустився недалечко, закинув удочку. Релакс, це є релакс.
Раніше я працював у інтернет-магазині книжок.
Виход, забігайте.
Вихід, вихід. Опа. Раніше я працював в інтернет-книгарні. Тепер я надаю першу домедичну допомогу побратимам. Долучайтесь до лав 67-ї бригади.